Ранок діабетика починається з водички обов'язково, потім з вимірювання глікемії і укола інсуліна на сніданок. У нас завдання швиденько зібратися. У нас є на все про все там 45 хвилин, але це діти, їм ще треба проснутися, покапризничать. В нас стоїть сенсор, у нас стоїть інсулінова помпа, це дуже упрощає. Ми моніторинг 24/7. Потім я роблю боло, вона ще там просинається, я роблю боло. Зранку було 124, ми зробили 1,3, я вже зробила висновок, що вранці 1,3, 1,4 ми робимо боло, на яке вона вспіває зранку щось з'їсти. Сніданки у нас можуть бути різні, їмо ми практично все, але в свій час. Зранку зазвичай я даю інсуліну на боло більше, ніж нараховую карбогідратів, тому що практика показала, що вночі подавався лише базовий інсулін, і якби накопиченого інсуліну нема, тому даю трошки більше, щоб не повишалося вище норми. Ранок діабетика з інсуліновою помпою може проходити як у звичайних дітей і навіть непомітно. Поки в нас не стояло сенсора і інсуліновою помпою, все було, ну, організовано, але, звичайно, більш стресово. Дякуючи Медтроніку, наші ранки можуть проходити спокійно. Люди дивляться, кажуть: боже, вони їдять все, все вони їдять, все в них добре. Але все по режиму, все так, як треба. Оскільки в неї зараз там десь 91 і показує, що опускається, захотіла вона цього чіпса. Давай покажемо. То вона їх завжди купує, там 91 ось. Вона їх завжди купує, з'їдає 5 штук за місяць і стоять вони, да? Потім їх їдять кури. <laughs> Не любителі ми сильно чіпсів, але треба, щоб стояли. Це, мабуть, якийсь маркетинговий ход, да? Давай собиратися на автобус, виходить.
Принеси в школу одну чипсы.
Хорошо. Buongiorno, buongiorno.
Ma cos'è?
Ah.
Poi me lo dici tu lunedì mattina prossimo se meglio no. Quello non me ne ha mandato un messaggio di quando se ne andò.
Ma dopo.